Всім вітання. POWMR. Я думаю, з типовою проблемою. Ну, попередньо від власника, ніби як проблемка по зарядці. А я вже трішечки призабув, чи було коротке по входу, коли там зарядку вибивало. Ну, добре, давайте будемо дивитися краще. Щось там калатало, калатало і випало. МСП. Вийняв плату. З діодом у нас все зрозуміло. Ось з цим транзистором також зрозуміло. А цікаво з входом. Давайте глянемо. Роздивлятись тут особо нічого. Класичний POWMR. Вже всі все бачили. Все гарно тут. Мені вони подобаються. Трішечки в ремонті деякі складнощі і незручності, але то таке. О, отак от. Ще й по базах. Це те, що по зарядці. Я вже повипаював. Ну, я так просто забирав всі короткі замкнення, як то кажуть. А оце... От вони тут на вході стоять. Випаяв платку керування. Ну і, як завжди, на ній є проблемки. Зараз будемо тут розбиратися із ними. Є згорівші опора до невпізнаваності. Тут також виявились невеличкі проблемки, підпалені SMD опори. Зараз їх міняю і, звичайно ж, зроблю панелючки і будемо дивитися вже на силову частину. А, до речі, силова частина. Де в нас силова частина? Ой, так. Є. Транзистори, діодики. Все вже є. Повпаював всі папи. Також замінив SMD-шки. І з цією платкою все. Ну, відповідно, перевірив те, що можна перевірити тестером. Ніде ніби нічого вже не побачив.
Також вже є впаяні мами. Все гарно стає, я перевірив. Ну і залишається силова частина. Транзистори діод і транзистори на вході. Ну, а тут, думаю, собі гадаю, поки я ще не впаяв ось тут, чи відкрутити мені ось ці транзистори і відв'язати радіатор від гарячої маси. От на радіатор тут припаяний на мінусі. На мінусі ось гарячої частини високовольтних конденсаторів. Попередній інвертор зроблений мною, тобто поставлений хороший діод, працює без нарікань. З власником я контактую, якби щось вилізло, то я би знав. Ну і, до речі, цей інвертор також від того ж власника. Що тут і як? От він радіатор. І от пін. Той, який на масі. Ось тут він. Правда, тут немає отвору. Не знаю. Тут ось у нас виглядає так. О, бачимо, там є. Не бачимо зараз, секундочку. О, там є отвір, тобто місце під пайку. Радіатор від землі відв'язали, все запаяли. Ставлю модуль і ставимо в корпус. Пробуємо вмикати. 3, 2, 1. Ну, добре. 220 вольт. Холостий хід 1,6 ампера. Навантаження паяльничок 150 Вт. Так, запустимо. 148 вольт ампер показує. Чую, пахне паяльничок вже. Ще раз вийняв плату, впаяв потрібні транзистори на вхід. Все гарненько передивився, подокручував, помив. Знову збираю.
Попід'єднував все для тесту. Ось така збірочка поки 24 вольтна. Так, запустимо. Є. Вмикаємо. Ну, давайте на медіум. О, вітрячки. Де наше навантаження? Ой, десь воно там. 18. Так, 812. Працює. Давайте йому подамо мережу. І пішла зарядка. Так, дивимося, що у нас тут. Ага, є. Давайте мережу заберемо. Знову акумулятор. Що там у нас? 30 ампер. Подобається мені керування в цих ПВМРах. Приємне. Так, от собі тепленьке видуває. Залишається власнику ще перевірити на гарних струмах його. Все, всім дякую за увагу, всім будьте здорові.